Починається підйом будинку на стропах, які у нас закладені в каркас. Там у нас попереду ви бачите ще один каркасний будинок стаціонарний, а це модульний будинок приїхав, вигружається. Фундамент у нас повністю гідроізольований, вся площадка бетонна. Зараз ми встановимо і покажемо вам, як це буде стояти вже на фундаменті. Водій знімає негабарит таблички, відкручують низи, ремені знімають, все знімається, всі суетяться.